Росіяни покидають Херсон. Напередодні військове керівництво Російської Федерації заявило про нібито жест доброї волі. Та чи справді це так? Давайте розбиратися. Ще буквально кілька днів тому російська пропаганда кричала про те, що залишати Херсон категорично не можна, адже це нова територія Росії. Здача призведе до стратегічної, тактичної і моральної переваги на користь противника. Та недовго музика грала. Після фейкових референдумів наприкінці вересня, які Росія провела всупереч будь-яким нормам, окупантам таки доводиться покидати захоплене місто. Пройшло лише 2 місяці з того часу, а риторика терористичної влади уже кардинально змінилася. Давайте пригадаємо, як розвивалися події довкола Херсона. 3 березня, трохи більше ніж за тиждень від початку повномасштабного вторгнення, російські війська окупували місто. У травні секретар Генеральної ради прокремлівської партії «Єдина Росія» Андрій Турчак заявляє, що Херсон з Росією назавжди. Уже в серпні розпочинається контрнаступ Збройних сил України. 30 вересня, після так званих референдумів, які росіяни проводили під дулами автоматів, Putin оголошує про анексію Херсонської області. І ось проходить трохи більше ніж місяць, і на території обласного центру уже немає ані російських адміністрацій, ані російських прапорів. Росіяни зганьбилися, а нова стратегія Сергія Суровікіна зазнає поразки. Він, нагадаю, із 8 жовтня відповідає за російські війська, які вторглися в Україну. Так званому жесту доброї волі передували деякі події. Як відомо, 19 жовтня Суровікін анонсував непросте рішення. Вже на початку листопада окупанти розпочали вивіз жителів Херсона, а по факту їх депортацію з правого берега Дніпра на лівий. І ось 9 листопада Суровікін заявляє, що немає можливості утримувати Херсон. Відтак міністр оборони Росії Сергій Шойгу дає наказ відвести війська на лівий берег Дніпра, що означає здачу міста. Та чи все так гладко? Для початку варто зазначити, що про жодний жест доброї волі з боку росіян не йдеться. Вороги були змушені ухвалити це рішення виключно через нелюдські зусилля наших сил оборони і всього українського народу. Про це також нагадав президент Володимир Зеленський у черговому відеозверненні. Він наголосив, що про жодні подарунки від ворогів не йдеться. Звісно, що російська пропаганда уже поспішає виправдати такий крок своєї армії. Вона називає оголошення втечі з Херсону подією, яка увійде в історію. І, повторюючи офіційну мантру про відступ на лівий берег Дніпра на заздалегідь підготовлені рубежі, називає його непростим, трагічним та спірним рішенням.
Як зазначає Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України, насправді 9 листопада Москва фактично констатувала щонайменше три важливі факти цієї війни. Перший. Росіяни офіційно визнали втрату єдиного окупованого обласного центру України, на який нібито розповсюджувалася оборонна доктрина Росії. Другий. Сили оборони України знову виявилися настільки сильнішими за другу армію світу, що не залишили їй жодного вибору, крім чергової банальної втечі. Так було під Києвом, на Чорному морі із крейсером «Москва» і островом Зміїний, а також на Харківщині. Тепер Херсон. Третій, мабуть, найголовніший і який пропаганда усіляко поки що приховує. Руський мір на Херсонщині програв війну місцевим людям. Адже, на думку прокремлівських ідеологів, саме Херсонщина мала стати ідеологічною вітриною об'єднання українців із Росією. Саме прості жителі українського Херсону з початку окупації своїм опором чітко довели окупантам та колаборантам, що на цій вигаданій ними вітрині стояли хіба що жалюгідні поодинокі манекени на кшталт Сальдо чи Стремоусова. Що ж відбувається у Херсоні сьогодні? Ані в Україні, ані за її межами не вірять у жест доброї волі росіян. В офісі українського президента вже заявили, що у Херсоні зберігається значне угрупування російських військових. Україна не бачить ознак відступу Росії без бою. Росіяни підірвали кілька мостів, аби унеможливити подальше просування українських військ. Водночас у британській розвідці заявили, що відступаючи, росіяни будуть прикриватися артилерійським вогнем. А відхід їхніх сил із правобережної Херсонщини відбуватиметься протягом кількох днів. В Американському інституті вивчення війни переконані, що битва за Херсон не закінчена. Водночас аналітики зазначають, що російський відступ навряд чи є пасткою, аби заманити українські війська у бої під Херсоном. Тим часом на фоні подій довкола Херсона Москва вкотре почала загравання щодо переговорів. Напередодні речниця російського МЗС Марія Захарова наголосила, що Росія готова вести переговори з Україною, але з урахуванням реалій, що складаються на даний момент. Це означає ніщо інше, як фіксація уже захоплених територій. Про жоден мир не йдеться. Жодних підстав вважати, що Putin заспокоїться, немає. Російський диктатор виграє час, щоб підготувати новий напад на Україну.